Хаос та безлад або чому вулиці Чернівців стали небезпечними для пішоходів, а відтак і водіїв. В обласному центрі дали волю масштабному ремонту тротуарів. Здебільшого роботи проводять обабіч вулиць одночасно. Відтак людям доводиться обходити ремонт проїжджою частиною. Тож чому, здавалось би, добра справа створює лише незручності та наражає на небезпеку чернівчан та гостей міста? І хто мав би контролювати цей процес? Дізнавалася Аліна Рябко.
У Чернівцях масово ремонтують тротуари, і такі одночасні роботи стали неабияким випробовуванням для пішоходів. На вулиці Кафедральна тротуари ремонтують з обох сторін дороги. Відтак, як пройти пішоходам – питання риторичне. На вулицях Героїв Майдану, Адама Міцкевича певна послідовність робіт таки є. Бруківку перекладають з одного боку дороги. Відтак пересуватися стає легше. Втім, чернівчани та гості міста кажуть, пройти ділянки, де проводяться ремонтні роботи, інколи стає справжнім викликом.
Скажіть, будь ласка, чи є для вас перешкоди у пересуванні?
Ну а як же ж? Всі дороги, ще такого не було. Я тут живу як з народження, такого ще не було. Щоб так знущались. Неможливо, ви розумієте, неможливо пройти. Спочатку ту сторону ремонтували, ще цю не закінчили, взяли за цю сторону, отут теж. Тут щось ремонтували і пішло далі. І пішло далі аж на Майдан вулицю.
Досить багато і досить обмежено, ну, але будемо надіятися, що все зроблять і буде все для всіх зручно.
Дуже незручно. І взагалі я дивуюся, що таке робиться в місті. Просто, чесне слово, то не тільки тут. Там, і там, і там все ой, вибачте, все перекопали, все перерили, що нікуди гроші дівати чи що.
Звичайно, це перепони. А у нас ще, я живу на Главці, то у нас ще отакі тротуари з двох сторін. І там дитячий садочок, діти йдуть з садочка і теж шпортаються.
Кажуть, місцями пройти неможливо, відтак ризикують та виходять на проїжджу частину.
Бачила там, особливо у нас на Йосифа Главки, ми тільки по дорозі йдемо.
Також чернівчани змушені наражати себе на небезпеку та виходити на дорогу через неправильно облаштовану будівельну рештівку, як от на розі вулиць Івана Франка та Міцкевича. У цьому випадку реакції відповідних служб та управлінь досі немає, хоча будівельні ліса таким чином тут встановлені вже не перший день.
Ми би просто так не вийшли на проїжджу частину, якби не було. Ми розуміємо, що стоїть рештування, тому що реставрують, але, як на мій погляд, це можна також робити пришвидшено, бо стоїть рештування вже другий, третій тиждень, і люди змушені виходити на проїжджу частину.
Це не є добре.
Фахівець-консультант з питань благоустрою Сергій Обшанський каже, є певні правила благоустрою міста Чернівців, які повинні виконувати організації, які здійснюють ремонтні роботи. У разі їх порушення реагувати повинні з профільного департаменту, а саме надавати попередження або ж складати адміністративні протоколи та притягувати до відповідальності керівника фірми. Відтак перераховує 4 критерії безпечного ремонту.
Перше, це ремонт і утримання міських вулиць і доріг мають здійснювати дорожні служби або організації, яким надано право виконкомом місцевої ради. Друге, що можна зауважити, що установка технічних засобів на ділянках робіт, а також відповідальність за правильність розміщення і завершення робіт, вона покладається насамперед на організацію, що виконує дані роботи.
По-третє, під час ремонту тротуарів повинна виключитись можливість травмування як самих робочих, так і пішоходів, які пересуваються містом. Також під час виконання робіт організація, яка виконує ремонт, повинна вжити необхідні заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху на відповідних ділянках. Окрім того, у чернівчан виникають і запитання щодо доцільності перекладання плитки на окремих локаціях. Зокрема, йдеться про ремонт на вулиці Міцкевича, де тротуари були в хорошому стані.
Не зовсім зрозуміло, яка логіка в подібних роботах. Тротуарна плитка на даному відрізку укладена менше року тому. Для чого проводиться заміна? Невже попередній підрядник виконав роботи неякісно?
Якщо, наприклад, там взяти вулицю Міцкевича, то, якщо я не помиляюся, в 2021 році її вже ремонтували. Зараз мені люди дзвонять, що її знову там перекладають і ремонтують. Тобто витрачають опять бюджетні кошти, кошти не зрозуміло для чого в такий час. Краще би помогли, наприклад, там бійцям ТРО, щоб вони не збирали самостійно гроші на автомобілі.
Про незрозумілий підхід до ремонту зауважує й пані Наталія, що проживає на вулиці Героїв Майдану, де так само ремонтують тротуари. Каже, що радіє, що місто вдосконалюють, втім, логіки та якості в цих роботах поки що не вбачає. Каже, попередню бруківку поклали вище рівня проходу між будинками. Щоразу, коли дощило, збиралась вода, відтак мокнуть два підвали та два фундаменти, сирість та пліснява. Там, де збирається калюжа, є газова труба в землі. Це також викликає побоювання.
Ливневка была не предусмотрена предыдущим ремонтом. То есть вся вода текла по тротуару, собиралась в проходе между 23-м и 25-м домом. И через ближайших 2-3 года было видно, что старая плитка, она просто повздувалась от того, что вымывался уплотнитель, песок, которым засыпают. И первые морозы, и зимние морозы, они свое дело сделали.
Відтак додає, що неодноразово питала робочих, чи облаштують тут зливову систему зараз. Втім, відповіді не зміг надати ніхто. Також серед опитаних деякі висловили невдоволення вже й від відремонтованих тротуарів.
Та вони і не роблять добре, ви зрозумієте? Криві, отам на Франка я була, так зробили під цю Плітку вона крива, неможливо ходити.
До слова, отримати коментар щодо логіки організації масштабного ремонту тротуарів та контролю за цим всім процесом від представників міської влади нам не вдалося. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.